Перевірити себе у реєстрі виборців можна в приміщенні дільничної комісії або на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка д р в крапка гов крапка ю а. Там треба зареєструватися в особистому кабінеті виборця і оформити заявку на перевірку даних. Відповідь прийде на електронну пошту, яку людина вказала при реєстрації.
Ми уточнюємо, якщо якась інформація немає, чи неправдива інформація, чи е, інформація, яка е, свідомо перекручується самим виборцем, е, ведеться уточнення і направляється Центральною виборчою комісією, направляється інформація е, на електронну пошту цієї людини, цього громадянина, е, з даними про те, в якому стані знаходиться, е, чи він, його запис в державному реєстрі.
Якщо у вас у списку немає або дані вказані з помилкою, потрібно написати заяву у відділ ведення Державного реєстру виборців. Часто люди свідомо перекручують прізвище, свої персональні дані, аби перевірити роботу реєстраційних служб, каже Віктор Пулька. Цим вони додають роботи спеціалістам.
Просимо цих людей, які звертаються в особистий кабінет, таки наводити достовірну інформацію і зменшити навантаження на державний реєстр непотрібною роботою. Тому що зараз інтенсивно буде проводитися робота, нам є тиждень часу для внесення змін. Значить, на усі дні, які є від понеділка до п'ятого числа, буде робочими днями. Тобто ми маємо встигнути опрацювати ці відомості і внести, і видрукувати попередні списки, щоб вчасно передати їх дільничним виборчим комісіям.
Те, що ви є у списках виборців, засвідчить запрошення, яке ви повинні отримати не пізніше дванадцятого травня.